Доброго всім ранку. Мама он там спасіба каже Всесвіту, судячи з цього. І ми тільки що прокинулись. Маша встала, пішла в туалет, я теж прокинулась. Думаю, вигляну в оконечко. Віконечко, що там у нас за віконечком? А вон що у нас там за віконечком? Мама і тетя Іра вже купаються. Мама зарядочку робить. Маша, подивись.
Угу.
Ич, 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 та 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 та. А тетя Іра що не робить? Сачок. Зараз ми її тоді покажемо. <laughs> Вода, мабуть, холодна, йде повільно. Ні, ну вона там що, шейпінг цілий хоче зробити? Ей, ей. Боже, сальто назад, сальто назад, <laughs> мама, Маша. Ой, я не можу.
О, вже прибігла туди. Мулька. <laughs> Оп. Ого, реально видно під водою, як пливе. <laughs> Офігеть. <laughs> Прикольно. Аж сюди чутно, про що вони говорять. Оп! <laughs> Гребанула. Я ще не проснулася, мені ще треба час прогрузитися. Бабушка пливе опять кудись. <laughs> Ну, молодці, дівчата. <laughs> Муха залетіла, блін, до нас.
А ми вже повернулися, вже поснідали і вже знов дехто на пляжі. Он тетя Іра з мамою вже на пляжі, а я ще тут з Машею ми залишилися. Маші треба рекламу виставити, а мені потрібно вложик змонтувати. І на пляжі це робити не дуже зручно, тому що сильно світить сонце, навіть тіньочку екран засвітлюється. От, тому буду робити це вдома. Але з ось таким чудовим видом. Боже, а мама досі тренується. <laughs> А, наша тетя Іра пояснює, як ниряти чи що. Не знаю. От. А ми на сніданок їли яйця, і тут у нас ще залишилась динька і гранат. Маша ніяк не з'їсть свою порцію. Сіль дуже класна, рожева сіль. Купимо собі по солонці отакої додому, тому що е, зручна солонка і смачна сіль рожева. Оно, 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 уже, уже, вже поплили. А бачите, вода як змінилася, вже рябь. Ех, вже рябь. А була така гладенька-гладенька зранку, хоча вітра немає, але все одно ряб піднімається невеличка, але все одно класно. Цікаво, мама мене бачить, що я стою тут на балконі, за ними слідкую. Якщо бачить, зараз тетя Іра має сказати, тетя Іра має теж повернутися. Ні, не бачить. Ох, і красиво. Як прекрасно отак жити прямо біля моря. Прекрасно, кажу, жити отак біля моря. Скажи,
Угу.
що робиш?
Сторіс монтую на сьогодні і дивлюсь, де нам переночувати.
І що?
Дивлюсь, де нам переночувати сьогодні.
А, да, сьогодні, завтра.
Ну да.
Да, у нас сьогодні остання ніч в цьому апартаментах, а і післязавтра наступна ніч в інших. А завтрашня ніч у нас ніде поки що не прописана, не оплачена.
Угу.
І наступну ніч, через одну верніше, ми проведемо не в такому, <laughs> мабуть, красивому місці, не знаю ще, але ми вирішили, що нам одну ніч, ми навіть речі з машини не будемо виймати, тому що, ну, нам треба просто переночувати і потім переїхати в інші апартаменти. Тому нам, в принципі, все одно, що там буде за а, ліжка, що там буде за умови. Головне, щоб не дорого, тому що якщо знімати одну ніч, орендувати, то це завжди буде дорожче, ніж брати кілька ночей і Одна ніч буде в итогі дешевше коштувати. От. Дивіться, як прикольно, тут всі ось такі інте-, ну, в інтер'єрі кругом такі ракушки. От вазочки, ракушки і камінчики. І це дуже мені подобається. Там теж зверху такі ракушки. Оп, і там оці великі ракушки. Маша каже, вони пластикові. Ні, я взяла. Вони всі натуральні. У нас сьогодні день в номері з Машею. Дівчата е, ходили на пляж, а ми з Машею тусимо в номері. Так хорошо, я вчора так наплавалась. Мені сьогодні саме релакс такий подобається. М, Пізніше ми, ми зараз обідаємо і потім, мабуть, все ж таки сходимо на пляжик, да, Маш, як ти?
Угу. Мені там надо просто рекламу дозняти, поэтому все равно надо буде вийти.
<laughs> Е, у нас млинці і м'ясо, і сир, і пиво, і горішки на обід. Всім смачного.
Понятно.
М. Подивися, мам. Ми вибралися на морька. Маша там налаштовує собі зйомочну площадку, зйомочний майданчик.
Да.
Буде знімати рекламу масла японського.
Ні, це не японське, це, кстати, я не знаю. Ні, я думала, це український бренд, але інструкція написано англійською. Хоча, якщо англійською написано, не факт, що це ж український бренд.
А що там мені... А, ти про японський... Що там мені японський?
Це S P F у мене є для обличчя японський, да.
Да, який не змивається. Класний. Бо Маша намастилася, ниряла, пірнала і...
Пігментації нема.
Да. А я посіяла десь свою кепочку. Не можу знайти.
Мою зараз. Ні, подожди, що це сфоткаю?
Сфоткай. Та ні, просто мені кепку підібрати дуже важко. Хіба що оту Adidas. Повернемось за нею.
No, no, no.
Маша каже, но, но, но. А там написано Adidas. Ну і що? Мені пофіг. Головне, щоб мені було зручно і щоб вона не спадала. А червоний мені подобається. Бачите. Маша пішла купатися. Сьогодні дуже холодна вода. Дуже. Ми там знімали з нею рекламу, вона сіла в водичку, а я стояла. То таке враження, що от в той струмочок гірський я зайшла, а не в море, в яке ми приїхали в перший день.
Вообще нормально.
Да? Може, змінилась вже температура води? Я тут лежу на сонечку, от засмагаю. Вірніше, не засмагаю, а просто гріюся. При... Ну, коротше, просто ніжуся на сонечку. Засмагати мені вже не треба, <laughs> точно. Блін. Ладно, зараз піду теж спробую. Може, вода дійсно стала краще.
А, да. Точно краще. А що це таке? Ти чи я помінялася?
А?
Ти чи я помінялася?
Можливо.
Ні, все ж таки не хочу я купатися. А ось так просто побродити вздовж пляжу. По колінко саме те. Масаж стоп зроблю. І охолону трошечки, бо лежати спекотно. Хоча зараз початок п'ятої вже тут в Албанії. До речі, різниця в одну годину. У нас в Україні на одну годину більше з албанським часом. Тобто, коли у нас чотири, в Україні вже п'ять, п'ята. І покупатися, зараз трошечки поброжу, звикну і підемо плавати. Мама з тітя Ірою залишились тепер в номері. Тепер вони відпочивають, валяються. Ми сьогодні парами окремо. Ой. О, а. Ні, ну вода ну, дуже чиста. Але ми вже помітили, коли вода тиха, спокійна, немає шторму, то значить вона холодна. А коли трошечки хвилька, то вона набагато тепліша.
Я просто так професіонально дуже довго було просто. Капець, треба її швидше.
Ось так виглядає місто Хімари в Албанії. Це в основному ближче до води, це готельчики, апартаменти, все під здачу. Опа, опа. А хто це прийшов?
А ви случайно водички не брали?
Знайшли твою кепочку, Віка. І принесли тобі.
Знайшли? Ура! А де вона була?
Віка, понимаєш, якби це е, я, я б сказала, я окуляри не наділа. Вона такого кольору, як стуло.
А що вона на
На стулі.
Да.
стулі лежала?
На стулі була. Я кажу, це не
Серйозно? В кімнаті на стулі?
Серйозно? У нас на стулі в кімнаті.
Я теж шукала.
В великій кімнаті?
В великій кімнаті, да.
Там, де синій стіл.
Що?
Там, де синій стіл.
З прозорий.
Да.
Да.
На Ну, я зняла і Тані дала.
Та не може бути.
Ну, девочки, я знімаю, кажу, це Вікіна, кажу, не знаю, поміряла.
На стулі висіла на бортику чи лежала?
Збоку, отак на стулі. Отак збоку.
Маша, ну ми вдвох дивилися. Таке враження, що барабашка вкрав, а потім повернув, зжалився над ним.
На Віті, вона
Я всі бильця перевірила, бо я так і думала, що я наче її туди вішала.
отак висіла збоку на стулі. Ну, на оцій штучці.
Там, де моя олімпійка, чи там, де вхід в квартиру.
О, о, перший стул, оте, як увійти, перший стул.
Де вхід в квартиру?
Ну, я там менше подивилася, ладно. Ой, що ви?
Це ж ми ж її туди не підвісили, да, відпочили трошки.
Відпочили трошечки? Ну, понятно.
Ви ходили купатись, як водичка?
Відпочили. Маша купалась, я ні.
Ні?
Я що то сьогодні? Зранку я зранку покупалася, пониряла і все. Не хочеться поки що. Да, я так можу. Маша, у тебе на жопі причепилася водоросля.
Убери, пожалуйста.
Ого.
Прилипла?
Да. Які класні камінчики тут. Це так гарно. Обожнюю от саме такі пляжі, от з таким камінням.
Уже такі красиві камушки. Я сегодня так лежала на это. А главное, что есть такие м, не камушки, а знаешь, как эм, э, порода какая-то, вот это, как, как делают всякие вот эти побрякушки.
Угу, да, да, як
М.
прям камінчики, з яких хочеться щось робити.
Оці. Ну, це ж вони з них роблять всякі амулетики.
Ой, ой.
Да. М, дивись. А если его еще намочить? Вот, смотри. Це ж воно?
Не знаю.
Та-да. Ну, обработать і буде это.
О. Да, це такі, як продають намиста, схожі з таких камінчиків.
Угу. Угу. Каже, натуральні. Конечно, натуральні.
Угу. Тут їх повно, да?
Да.
Цих натуральних.
Ну, вон там есть прям вот таких маленьких собрано, вот таких необроблених.
Ой, хорошо. Да.
Прям такие надетые на.
Да, отакі на этом де.
Угу. На
Угу.
багато.
Так, у нас тут намічається двіжуха. Цей пес прив'язаний, а тут ось ще двоє ідуть.
О, белый кобель, да.
Так, ну все, движняк, движняк, дивіться.
Посмотри, что она идет ему в морду.
Цей прив'язаний вже знімає. Він цілий день.
Ну, обережно підходить.
А ці, боже, як обережно,
Дружелюбна.
Просто хочуть, да, просто хочуть познайомитися.
акуратні.
А, не вийшло.
Але він не гавкає, він скоріше таки грається з ними, да?
Ні-ні-ні. І хвостом, Наталя, якби він був, якби він був
А, ну, було стрьомно.
І вони ще звук виключили.
відв'язаний,
Тримайте.
якби він був відв'язаний, він би з ними гуляв.
Краще тримайте.
Він ні.
Зараз відпустить.
Ні.
Глянь,
А ті, глянь, а ті,
Ні, ні.
повертаються, глянь.
е, бачу, що він прив'язаний.
А ці наглючі. Наглючі, да.
Лайка, красивий такий. А цей от білий не знаю.
Ой-ой-ой.
<laughs>
А та і хоче, і штраф.
Що це за порода? Це стаф чи ні?
Хоче, да, хоче. Вони граться хочуть.
Блін, ну відпускайте.
Він хоче, він хоче грати.
Да блін, я це ще тут відпустить, вони такий балаган на пляжі
Ні, стрьомно, да, зараз
Да.
устроять.
вони почнуть носитися. Все.
Каже Маша була.
Ладно.
Дівчинка їду, вон купила їм і корма їх, вони пішли до неї.
Покормили. Слухай, а це лайка якась, е, ну, бездомна. Глянь, без, без этого, без поводка, без нашийника.
Да. Бездомна, бездомна.
Ну, дуже хоче.
А це ніяк не заспокоїться.
І хазяїн забрав, він
А ми продовжуємо на пляжику загорати, засмагати. Вже сонечко сідає і дуже приємне. Він наче тут спеціально позірує, знаєш? Глянь, <laughs> на фоні закату, да.
О, красава, красава, зараз я його зніму ще раз. Давай, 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 пливи правильно. Продолжай, не останавливайся, греби. Да. Да. Вау. Да, оце було дуже гарно.
Я вже була в душику. Я вже чистенько. Постіраний купальничок. А там все гарніше і красивіше. Щось мама там співає.
Вона вже це десять хвилин співає.
А що співає, не знаєш?
Не знаю.
Так, щас підслухаємо. Що ти співаєш?
Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза?
Ніфіга собі, які пісні ми знаємо.
Да, да, знаю.
А що ти там готуєш?
А готую я курочку.
Курочку. Стегна.
Е, е, як вони називаються оці?
Стегна.
Ти впевнена?
Гомілки.
<laughs> Так отож.
Значок.
Ага, ага. Яка у нас вечеря.
Ага.
Мамочка організувала знову.
Та вообще.
Це вообще.
Сейчас я опять буду офігівати з того, яка смачна
Дивіться. Ось
И, и лезть, пожалуйста, лезть.
курка.
курочку зараз будемо пробувати і,
Вау!
Лезть.
і, да, і коментувати. О, тітя Іра собі зробила салатик, е, полила
Да. Да.
З вершками.
з вершк-, вершками.
Але я вважаю, що це буде дуже смачно.
Конечно, я теж хочу.
Конечно.
Я тут, конечно, оливкову олію собі приготувала.
А я з этим самым.
Вот їда, справжня їда, вот.
А, а Маша собі наварила рису, каже, опять без вуглеводів я...
Бабушка наварила рису.
А, да, Маша тільки, Маша пачку і насипала в склянку, склянку риса і кудись пропала.
Да-да-да. Я тільки відкрила пачку.
Смотрю, мама вже варить.
Та я з вашими білетами розбиралась, в смысле?
Согла... Не з білетами, а з проживанням.
І з этим, і з цим.
Якби просто ти раніше сказала, що ти хочеш рису, то ми б уже годину назад
Да, і з білетом.
Та я не знала, що я його хочу.
їли.
Я навіть не знала, що ви вже готові це їсти. Я була там вся в цих процесах, дівчатки. Я нічого не
Ну,
Добре, їмо.
знала.
давайте.
Дівчата, останній вечір в цих апартаментах і переїжджаємо в наступні.
Останній у нас вечір в цьому. Да.
Наступні апартаменти у нас були заброньовані через одну ні-, одну ніч. <laughs> Маша трошки промахнулась. Але нам вони е, сказали, що є інший номер в тому ж, е, при-, як це сказати, готелі, е, і ми можемо там перебути ніч.
Готелі.
От. І заселення е, прямо одразу після цього виселення. Тому що зазвичай виселення в десять, заселення в два. А нам дозволили приїхати в десять, умовно. Отак.
Угу. Який смачний рис. Бабушка.
<laughs> Так, курочка.
Бабушка. Сколько можна?
Рис це не я, це такий рис.
М-м-м. Курка смачна. М-м. Боже, я так давно ножки не їла.
Я не вірю, що це такий рис.
Такий рис.
Ти жир з курочки сюди додавала?
Ні.
Ні, не добавляла нічого.
Тільки вершкове масло. Пробуй, на, на, попробуй.
Ну, рис класний. Я знаю, що це класний рис.
На, попробуй.
Тільки масло. Тільки масло.
Угу.
Сливочне масло. Вершкове.
Ну, потому що этот, басматі, чи як он?
Попробуйте, тетя Іра, дуже вкусно з цим томатною пастою вообще.
Да?
Басматі рис смачний. Басматі ж, да?
Ні, ми взяли не басматі, ми взяли той другий якийсь бежевий такий.
Бурий, бурий.
Пропарений. Ні-ні, цей пропарений.
Ні-ні-ні, це не про... не буде.
Ну, бурий пропарений, да. Це не этот самий, він шліфований.
Ну да.
Ого.
Да, ну просто бурий пропарений рис.
М. Смакота.
То є бурий не шліфований, а це шліфований.
Анечки, може ще хто хоче риса? Там багато.
Завтра новий влог. З вас лайк, підписка, коментар.
Да, рис смачний.
Сподіваюсь, вам подобаються наші влоги.
Угу.
Бувайте!